Додано два нові товарні звіти – залишки номенклатури без місць зберігання та місця зберігання без залишків. Почнемо зі звіту «Місця зберігання без залишків». Він відображає місця зберігання, на яких немає номенклатур. Наприклад, певного товару на залишках немає, але до нього прив'язане певне місце зберігання. Сформувавши звіт, ми можемо побачити всі необхідні дані по запиту. Розглянемо звіт залишки номенклатури без адреси. Сформувавши звіт, ми отримуємо відображення всіх товарів із залишками, до яких не прив'язані місця зберігання в їх картці. У звіті ми можемо перейти на конкретну номенклатуру та упевнитись в цьому. Як бачимо, існує залишок по номенклатурі, проте місце зберігання не вказане.